Треба пам'ятати, що пожежа – це явище, яке пов'язане з фізикою. І це горіння горючих речовин під дією повітря. І чим інтенсивніше воно відбувається, тим швидше процес згоряння, тим більша температура, тим більше загроза фізична для вас. Треба пам'ятати про дві речі. Перше – це бути готовими до, до можливості виникнення пожежі. Друге – це про обов'язкове реагування. Перше ключове завдання – це бути готовими. Наявність пожежного забезпечення, а саме пожежної сигналізації, вогнегасників, навиків реагування, розуміння, де є пожежні аварійні виходи, розуміння, хто де знаходиться в цей момент під час пожежі, навики реагування колективу на пожежу дає можливість вам бути готовими. Власне, пожежа – це момент і надзвичайна ситуація, яка стається і там, де є війна, і там, де війни немає. Це оточує нас постійно. Ми маємо десятки, а то й сотні викликів пожежних служб протягом дня в Україні. Ми маємо розуміти, що пожежа – це як наслідок обстрілу, пожежа як наслідок багатьох інших факторів, пов'язаних з війною. І тому треба пам'ятати про декілька речей, які сьогодні є ключовими. Перше, коли пожежа наступила, ми маємо чітко розуміти, чим більший приток повітря, тим інтенсивніше горіння. Ви не можете зупинити пожежу, якщо ви тільки не побачили малу локалізацію і не зупинили це горіння. В випадку, якщо ви побачите, що пожежа розгортається, перше ключове завдання і правило – покинути місце пожежі і повідомити відповідні служби про те, що сталася пожежа, проінформувати або просигналізувати оточуючим, що пожежа і є загроза життю. Проте не намагатися бути героїчно активними і зберегти перше власне своє життя, намагаючись в тому числі подбати і підказати про загрозу іншим. Крім цього, треба розуміти, що структура вогню залежить від як притоку повітря, так і від характеру речовини, яка горить. Там, де є пластик, де є хімічні речовини, там, де є паливо, там, де є газ, електроенергія, ми там маємо серйозну загрозу, пов'язану з тим, що інтенсивність горіння буде не керована, і ми отримаємо значно більше наслідків від пожежогасіння. Треба пам'ятати, що якщо в кімнаті, в якій почалася пожежа, ви відкриєте вікна і двері, ви отримаєте значно гіршу ситуацію. І ви отримаєте високу інтенсивність горіння і швидше всього будете загрожені. Пам'ятайте, що сімдесят сантиметрів до метру від землі є проміжок повітря, який рухається в сторону пожежі, і туди можна рухатися саме там, накрившись мокрим, мокрою тканиною, не синтетичною, ви можете рухатися в сторону від пожежі. Треба пам'ятати, що є місця, де навіть під час загоряння можна зберегтися. Проте, пам'ятайте, що перше завдання – покинути місце пожежі, поінформувати відповідні служби, поінформувати всіх будівлі, спричинити е, певний інформаційний забезпечення того, щоб люди знали, що це почалося в вашій будівлі.